Брак місць у дитячих дошкільних закладах міста тепер не проблема. Є альтернатива – приватні дитячі клуби. У дошкільному закладі «Дзвоник» малят навчають писати та рахувати – все в ігровій формі. Головний принцип роботи – індивідуальний підхід до кожної дитини.
Саме перше це є навчити дитину слухати вчителя, навчити, щоб дитина розвивалася увага, пам'ять, мислення, дрібна моторика і, звичайно ж, мовленнєве спілкування. А за бажанням батьків ми можемо навчити, вчимо дітей читати і писати.
Вихованці «Дзвоника» в першу чергу вчаться жити у колективі, а саме спілкуватися з іншими дітьми, відстоювати свою власну думку та прислухатися до чужої. Таким чином, кажуть психологи, у маленької дитини формується уявлення про реальний навколишній світ, адже вступ до школи – це перехідний період у житті кожної дитини.
Діти першого класу переживають дуже величезний стрес, коли попадають в школу. В них не вистачає соціалізації, тобто не вміють спілкуватися з однолітками і дорослими. І завдання такого клубу, одне з основних, це якраз допомогти дитині навчитися спілкуватися із своїми ровесниками і допомогти спілкуватися з дорослим. Це пізніше в шкільному навчанні дає можливість уникнути багатьох труднощів, які виникають, і підвести дуже логічно, поступово і послідовно дитину до навчання в школі.
Подібні клуби у порівнянні зі звичайними дитячими садками, кажуть батьки, мають низку переваг. Увага до кожної дитини, комфортні умови навчання, а найголовніше – відмінна підготовка до школи.
Вчать вони вже е, букви, спілкуються гарно, е, логічне мислення розвивають дуже гарно.
Дитина, вона знаходиться в контакті з дітьми, тобто виробляється спілкування, виробляються навики комусь уступати, щось цікаве показати, розказати. А якщо вона індивідуально, наприклад, зі мною займається вдома, цього недостатньо.
Ми шукали довший час, хотіли віддати дитину кудись, щоб просто підготувати перед школою. Прийшли, подивилися раз, дитина задоволена, постійно просить ще. Зранку встає, каже, коли йдемо в клуб «Дзвіночок». Тому ми вирішили водити його.
До шкільного життя у дитячому клубі «Дзвоник» готують і батьків. Їх вчать займатися із власною дитиною та бачити у ній самостійну особистість.